Вітання аграріям з поля! Сьогодні поговоримо про одну з найбільших проблем за останні два тижні, яка була в наших полях, це кліщ. Якщо хтось не чув, ну, вам повезло, <laughs> значить у вас його або не було, або ви щось в цьому житті пропустили. Але в будь-якому випадку, у мене недавно виходило відео про те, як нам діагностувати кліща, як використовувати препарати. Але, ви знаєте, в дуже багатьох господарствах я зустрілася з рядом помилок, які допускаються при боротьбі з кліщем. Я розумію, що є молоді господарства, є молоді агрономи, які не мають ще такого досвіду, і, і кліщ у нас не є так масово поширеним кожного року, тому якби це таке може бути. Але мені би дуже хотілося, знаєте, коли є якась проблема, з яку, якою ви раніше не зустрічалися, не встидатися поспілкуватися з колегами, залізти в інтернет, почекати, почитати, подивитись мої відео. Тобто завжди є вихід з ситуації. Не просто щось робити, щоб зробити, а, а подумати і е, прийняти правильне рішення. І я сьогодні вирішила записати відео, знаєте, такий підсумок останніх двох тижнів, які найбільш грубі і найбільш поширені помилки були допущені, е, е, коли приймалося в господарствах рішення для боротьби з кліщем. Отже, знаєте, перша така дуже груба помилка, вона не дуже поширена, слава Богу, але, ну, масштаби її вражають а, в своїй, знаєте, такій не, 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 ну, не, необізнаності. А приїжджає в одне господарство і йдуть розбірки. Значить, власник проводить розбірки, чому не спрацював препарат, який внесли проти кліща. Вкрали, неякісно внесли, дещо взагалі не вносили. Що відбулося? І в процесі розмови я розумію, що вони проти кліща вносили канонір дуо. Тому, якби, найгрубша помилка, а, вона в тому, що для боротьби з кліщем використовуються певні препарати з певними діючими речовинами, і які називаються акарициди, не інсектициди. Інсектициди не працюють проти кліща. Це треба собі запам'ятати, знати вже, знаєте, на віки віків а, кожен агроном має таку річ знати, тому що ті масштаби ураження кліщем, які на сьогоднішній день а, є, вони дуже значні. Були прекрасні посіви сої, де невчасно були діагностовані вони, і це друга помилка, найбільш поширена. Не доїхали до поля, або, тобто не обстежили вчасно посіви, або важко не, не діагностували, що це за проблема. Е, кліщ поширюється або з краю поля, або такими плямами по всьому полі. Це видно дуже здалеку, це дуже характерно. Таке мармурове забарвлення на початках, мармурове забарвлення листків, це теж дуже характерно. Ну і, звичайно, в арсеналі кожного виробника, власника, агронома має бути лупа. І кліщ знаходиться з нижньої сторони листка. Так, знаєте, хто не знає, напевно, складно діагностувати, і здалеку воно виглядає як якась незрозуміла хвороба. Але, але це кліщ, і коли набите вже око, Якби його ні з чим не сплутаєш. А так, оці всі речі треба пам'ятати, е, і те, щоб вчасно прийняти рішення, вчасно виявити і м, провести е, боротьбу якісну. Тому що наступна, <laughs> наступний, наступна помилка теж масова, найбільш поширена, це стосується вибору препарату. Е, наприклад, при мені теж е, власне господарство телефонує в дистриб'юторську компанію, і йому називають, які є продукти, і м, ціна їхня, і норма, і він зразу собі вираховує, а, як, які в нього будуть витрати на гектар. Це правильно, це дуже правильно, що, що всі вміють рахувати, так треба робити. І, значить, один продукт там коштує, один препарат там коштує двадцять доларів на гектар, інший десять. О, дайте мені той, що десять. Супер, клас, привеземо. Але е, ми маємо розуміти, що при виборі препарату ми маємо подивитися, які діючі речовини і на які стадії кліща вони працюють. Тому що є діючі речовини, які мають по дві діючі, є, є препарати, які мають по дві діючих речовини, які мають, працюють проти всіх рухомих стадій кліща, і, тобто дорослу особину, німфу, личинку, і мають овіцидну дію на яйце. А ці препарати будуть коштувати там в районі двадцяти доларів, ваші витрати будуть на гектар. Є препарати, які мають дію тільки на рухомі стадії розвитку кліща або тільки на яйце. Тому, якщо ви вибрали препарат, який працює тільки проти рухомих стадій кліща, ви маєте розуміти, що ви забрали рухомі, але через деякий час, якщо це жара, це може бути через два, три, п'ять днів, у вас з цих яєць вилупиться е, уже... Е, личинка, яка теж буде в процесі буде проходити розвиток до дорослої особини і буде пошкоджувати вам знову а, ваші посіви. Тому, тому в такому випадку а, ми маємо планувати двохразове внесення. Е, ми спочатку вносимо один раз, якщо ми вибираємо препарат проти рухомих стадій, а через декілька днів ми вносимо другий раз проти рухомих стадій. І тут вловити цей момент, ну, не завжди вдається, щоби повністю проконтролювати всі е, особини. Але так можна працювати, при тому, що, знаєте, я не дуже люблю цей підхід, я люблю все-таки або препарати, які мають дві діючі речовини, або комбінацію препаратів, для того, щоб ми за одним заходом забрали все, що є на полі. Так дія буде кращою. Тому оцей момент багато хто, я бачу, пропускає. І потім, знаєте, йде вияснення, а чому препарат не спрацював? Він спрацював, він прекрасно спрацював, але він не, не працює на яйце. І це треба, це треба розуміти, це треба е, знати, ніхто нікому не винен, якщо власник чи агроном до цього не дочитався. Тому ще раз моя така, знаєте, порада. Консультуйтеся, питайтеся, можете дзвонити до мене. Я, як правило, завжди на зв'язку, я завжди все, що знаю сама, поділюся, розкажу для того, щоб якось вам допомогти і щоб у вас був результат. Тому що я завжди за, <laughs> за результат.
Отже, це така третя найбільш поширена помилка. І наступна ще одна помилка, яка стосується якісного внесення. Ми маємо пам'ятати, що діючі речовини, які застосовуються проти кліща в наших препаратах, які є зареєстровані, це контактні діючі речовини. І для того, щоб вони спрацювали на кліща, а тим більше потрапили під листочок, де знаходиться кліщ, має бути достатня кількість води. Тому, тому коли проводити обробку проти кліща, обов'язково, обов'язково використовувати достатню кількість води. Хоча б там, ну, мінімум сто п'ятдесят, якщо там є ще роса, але, ну, хоча б двісті літрів треба використовувати а, для того, щоб була е, якісна обробка, плюс додати прилипач, який би трішки затримав діючу речовину на поверхні. Е, таким чином, значить, вибираючи продукт, який діє проти всіх стадій кліща, беручи, використовуючи робочого розчину двісті літрів, додали препарат, і це наш шлях до того, щоб ми за один раз побороли таку проблему, як кліщ. А в цьому році ми бачимо, що масове поширення, я, напевно, перший раз таке масове поширення, це, ну, якщо мені не, <laughs> якщо я добре пам'ятаю, мені здається, був дві тисячі дванадцятий рік, і от зараз через десять років а, у нас е, знову така масова проблема. Дуже багато посівів а, пошкоджено, і, звичайно, це має вплив на урожайність і на якість продукції, тому що соя просто вона не дозріває природнім шляхом, а що робить кліщ? Він висмоктує сік, відповідно, соя просто засихає, вже в тому стані, в якому вона є, вона просто висихає. Тому, ага, і ще одне, що я хотіла сказати, зараз пішло зниження температури, пішли дощі, принаймні на заході України. І м, багато хто вважає, хто ще не вніс, що, напевно, от ми виходимо, теж об'їжджаємо поля і бачимо, що так, розвиток кліща призупинився, тому що кліщ інтенсивніше розвивається, швидше проходять ці всі стадії при високих температурах і е, коли достатньо сухо. Е, так, коли знизились температури, вологість трішки, він повільніше е, розвивається. Але як тільки піде відновлення е, температур близько там тридцяти градусів, звичайно, що кліщ продовжить швиденько розвиток своїх популяцій. Тому відслідковуйте, відслідковуйте, щоб не пропустити цей момент. Як тільки встановиться тепла, гаряча погодна, гарячі погодні умови, температурний режим, відслідкуйте, щоби, хто ще не вніс, щоби внести, щоби не пропустити цей момент і не втратити свою урожайність вже фактично, практично перед збором урожаю. Тому я сподіваюся, ви мене почули. Я трішки сьогодні емоційна, тому що, знаєте, дуже, коли отакі жорсткі проблеми є в господарствах, всі на нервах, всі стараються знайти, хто винен. Кожен має починати сам з себе в першу чергу. І якщо ми назвалися агрономами, і якщо ми маємо землю і вирощуємо на ній, в першу чергу ми або самі маємо вникати в суть проблеми, або мають біля нас бути люди, які нам можуть про це підказати. Тому Дивіться мої відео, дзвоніть, читайте в інтернеті, консультуйтеся, кого вважаєте за таку, знаєте, ну, подзвонили і ви знаєте, що вам дадуть хорошу пораду. Це один з виходів не наробити помилок, не внести той препарат, не в тій нормі. Ну, тобто розуміти, просто розуміти, от є проблема, ми з нею боремося от таким чином. Тому я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Передивіться його. І на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!